Частина 20. Після довгих блукань, подолавши піски, скелі і сніги, маленький принц нарешті знайшов дорогу, а всі дороги ведуть до людей. «Добрий день», – сказав він. Перед ним був сад, повний квітучих троянд. «Добрий день», – відповіли троянди. Маленький принц подивився на них, усі вони були схожі на його квітку. «Хто ви?» – вражений спитав він. «Ми троянди», – відказали квіти. «Он як?» – мовив маленький принц. І відчув себе дуже нещасним. Його квітка розповідала йому, що вона одна така на всьому світі, а ось тут буяло 5000 таких самих квіток в одному тільки саду. Їй було б дуже прикро, якби вона побачила це, подумав маленький принц. Вона б страшенно закашлялася і вдала, що вмирає, аби тільки не стати смішною. А мені довелось би прикидатися, ніби я доглядаю її, бо інакше, щоб принизити й мене, вона справді б могла б умерти. А потім він іще сказав собі: я думав, що маю такий скарб, єдину в світі квітку, а то звичайнісінька троянда, проста троянда і три вулкани, які сягають мені до колін, із яких один погас, можливо, назавжди. Цього замало, щоб бути великим принцом. І, впавши на траву, він заплакав.